Хто?
Бля, щось він так обернувся.
Так, бля, невже поміняв сраку?
Слухаю вас.
А, ви слухаєте?
Добрий день.
Добрий день.
Добре.
Нам потрібно в канцелярію.
Подавали скарги, скерували до вас, є вихідні номера. Потрібно знати, коли буде розгляд і хто їх веде.
Та по моєму інформаційному запиту відео не видно, тому хочу додати відео.
По запиту є. Ну, є ще один екземпляр.
Другий поверх, кінець коридору.
То до кого?
Направо. Канцелярія.
Там є. А, там пише, другий поверх.
Канцелярії.
Туки. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
А ми боїмося. Я в міліцію прийшов, я боюсь. Слухайте, були на Перфецького, скерували до вас. Я би хотів знати, я направляв скаргу, вихідний номер К-220.
І в мене така сама, ну, трошки інакша скарга, але
Ну,
Ми всі
теж з Перфецького.
ми всі, але ми по очереді, щоб ви не боялись нас.
по це, але щоб ми вас. Так.
Мій вихідний номер
Так.
Чи нехай да.
Я розумію.
по черзі, так.
Нам треба К-220, це є.
О, таке
А, то ви нам підкажете.
Що ви хочете?
Три скаржники, які прийшли, скарги в один відправляли.
Дивіться, був на Перфецького, сказали, відправили на вас. У мене є скарга, вихідний номер їхній К-220.
Так. Що вам треба?
Знати, хто розглядає скаргу і
Що мені треба?
Прізвище ваше.
Моє прізвище дому прізвище, а там потім ще дійдемо.
Мені треба прізвище скаржника.
Я вже вам сказав.
Коли вони до нас відправили?
моє відправив зараз.
Ну, того нам дівчата не сказали. Сказали вихідний номер К-220.
Коли ви їм написали?
Десь, напевно, в кінці місяця. Якщо вони твою пішли другим числом до вас пішла, то моя, напевно, ну, пробуйте з 28 по 3 десь.
Командира батальйона Кондрата.
Кондрат прізвище, так?
Так, далі.
Від 02.07 П224, це вихідний номер з Перфецького.
Мені не треба. Порада вже розглянута. І подано відповідь 18.07.
По якому?
Ого.
18.07 по... А ким розглянуто?
Конрад, командир.
Бачик оперативно?
Інформаційний запит був відправлений 25.06.2012.
Так, не сварити після
Так, але я відповіді не отримав.
Ну, 3 дня пишете, то Кондрат.
Командир батальйону, так?
Подано відповідь 6.07.12 року. За адресою.
6.07.
Так. Подана відповідь, а ким розглянута?
Ну, та є в нас виконавці, Кондрат виконавець, командир, він давав виконавцям своїм.
Конрад? Але просто до мене дзвонили і казали, що диск не читається, з яким я. Як він надав відповідь, якщо в нього диск не читається?
Так само, як і мені надав 18 числа.
Ви отримали відповідь?
Ні, не отримав.
18, правда? Мені.
Ну, а яка? Ми все відправляємо.
18-го, мені ще нічого.
Навіть у наш скрутний час фінансовий.
Але сьогодні 20 тільки. Так, ні, людина питається, може ще один дати компакт-диск чи
Все йде.
Так, я можу Да я зараз ще одну зареєструю, то чому не це?
флеш? У нас є носії, з яких ви можете дати.
Я зараз тоді в кого то реєструвати? Вас чи.
Пишіть, подавайте по одному.
Я в мене все написано, є.
Давайте.
Так, будь ласка.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, де ми можемо знайти Конрада, цього виконавця?
На лінії.
Чи як до нього позвонити може?
На лінії.
Чергова частина 238 40 27.
Ну знімай, знімай.
Ну, ми можемо, в принципі, і чергово запитатися, правда?
Так. Це інформаційний запит. Просто там треба тоді дату.
Зараз знайдемо цього Конрада, який нам такі відписки подавав, навіть з нами не зустрівшись.
Тоді на МЦК буде.
Угу.
І я вам даю тоді відео не з DVD, а даю з флешки, щоб ви могли собі.
Ну, підписувати треба.
Так, я підпишу.
Прошу.
Можна вас? Маєте ручку хтось, ні?
Ні, немає.
В машині.
Можна вашу?
Вон там стоїть. Будь ласка.
А скажіть ще, як ініціали Конрада?
Бо я тоді.
Тарас Михайлович.
Тарас Михайлович.
Конрад Тарас Михайлович, треба його телефон.
Зараз дежурного внизу запитаємося, щоб він нам його викликав або. Всім трьом. От шустий Конрад.
Ви з людиною спілкуйтесь.
Я не люблю, коли в моєму приміщенні щось погане говорять про моїх співробітників. Вибачте.
Та ні, ні в якому разі не погано.
Добре, він не мав на увазі нічого поганого.
Все, добре.
А носій вам потрібно дати? Чи...
А, додаток, да, будь ласка.
Ну, у мене додаток на флешці. Щоб не говорили, що потім що.
Напишіть, будь ласка, своєю рукою. Додаток лишився у мене на флешці.
Ти хочеш лишити їм флешку?
Ні, я флешку вам не лишаю, я вам.
Ні, ми хочемо вам...
У вас напишіть без додатку. Додаток буде наданий по цьому вимозі.
Ні, людина хоче вам скинути десь
Контактні телефони.
Я хочу вам би скинув кудись чи кудись, да, щоб я вже не мені не приходити 20 разів сюди.
на електронну пошту, на комп'ютер, на ноутбук. Розумієте, про що ми говоримо чи ні?
Ми так і домовлялися, в принципі, з вашими.
Ну, ніхто не хоче в канцелярію подарувати ноутбук. Перепрошую за нескромне питання, щоб потім скинути.
Ну, а як ви кажете переглядати докази порушення от тих же співробітників, яких ви тільки що захищали?
Ну, виконавці вам потелефонують. По-перше. По-друге, згідно закону про інформацію, на ваше питання подали відповідь і все. Ви ж отримали відповідь, шановний.
Я не отримав відповідь. Ви маєте докази, що я отримав відповідь? Якщо то стверджуєте. У вас має бути увідомлення, що я отримав відповідь і розписався. Ви не маєте, значить не маєте права такого.
У нас не може бути увідомлення.
Ну а як? Ви без увідомлення листи людям відсилаєте?
Так, так.
Ну а я вам кажу, що я відповідь не отримав і.
Простим листом. Все, дискусія закінчилась.
Та чому закінчилась? Як це закінчилось? Ви неправильно ведете розмову, розумієте?
І навіть ЖЕКу рекомендовані посилають.
Я прийшов до вас і поясню, що до мене дзвонили співробітники міліції, Даїшники і казали, що оце відео, яке в додатку.
Напишіть, будь ласочка, що ви диск не додаєте. Я приймаю ваш інформацію.
А як вони мені дадуть запит, якщо в мене є знято на відеокамеру, як інспектори порушують закон?
Вам зателефонують по телефону, який ви вказали. Ви чітко вказали ваш телефон?
Ми чітко вказали наш телефон. Ми зараз підемо тоді по-інакшому. Йдемте до керівництва та й.
Давайте, може, ми йдемо до пана Конрада, може, він має ноутбук.
Так.
Ну, я правильно розумію, може, ми йому зразу на ноутбук і скинемо наше відео. То можна таке зробити?
Може, він не має. Можна.
Йдемте, йдемте хоч до
Підкажіть?
Ну він теж не має.
МЦК.
Немає? Підкажіть, будь ласка, де його знайти можна?
А внизу?
Та нічого, в цілому дає комп'ютера все одно є.
На лінії. На лінії.
Ні, ну черговий комп'ютер вас може, ну так, щоб я нічого поганого про вас не кажу, просто ну десь є черговий комп'ютер, от є таке, напевно.
Ну, у вас чергову частину просто не пустять. Бо то є службове, дуже службове приміщення.
Чому не пустять? А якщо ми покажемо посвідчення журналіста, нас теж не пустять?
Ні, ми не можемо.
Чому?
Згідно закону.
Згідно статті 26 Закону України про доступ, про печатання масової інформації, ви не маєте права мене не пустити.
Куди? В оружейку?
В службове приміщення.
Ні, службовий.
Ні, при чому тут оружейка?
Ні, ви прийшли в службове.
Мені не оружейка, мені не потрібна ваша зброя.
Ні, я не ходжу. Я працівник, я не ходжу в приміщення чергової частини. Тому що то є чергова частина. Ви прийшли до нас в кабінет, той, той, той. Всі можете обходити, запросто. То є службове приміщення. Но чергова частина, то є чергова частина.
Коротше, виходить так, що у Львівському ДАІ немає ні ноутбуків, ні комп'ютерів, немає як навіть віддати їм відеозапис, де конкретно видно, як працівники ДАІ порушують закон, плюють просто-напросто на людей, розтирають їхні права чуть ли не своїми погонами і так далі. І нашу заяву по цей от інформаційний запит мене не приймають.
Перепрошую, як вас?
Оця от людина.
Перепрошую, як вас звати?
Ну, мене Олександр Сергійович звати.
Мене звати Тетяна Іванівна. Олександр Сергійович, я ж приймаю, ви ж мені не здаєте.
Ні, так я вам хочу дати відео, щоб ви потім не говорили, що я не маю доказів.
Щоб ви скопіювали просто.
У мене є докази.
Я думаю, що в цілому дає, ну, однозначно має бути хоча б
Воно
Я не
один комп'ютер.
ну, воно нема.
знаю, де взяти.
Ні, Славік, ну воно, ну тут нема, воно, ну, людина
Ну, хлопці. Ну,
Ну все, добре.
не хоче на.
хлопці, ну я
Все.
Все.
вдома не маю ноутбука.
Та ви не нервуйтеся так.
І син відпустці, я не нервуюсь, в нього робочий є. Ну що мені зробити? Сину подзвонити.
Все, ми вже вас залишаємо.
Все, нам немає сенсу тоді лишати тут нічого.
Нашу сину. Ні, не треба. Ми вже вас залишаємо.
Ну, скачайте мені в телефон, будь ласка.
То не влізе в телефон, це.
Ну, хлопці, ну що я вам зроблю?
Все, добре. Все, ми полишаємо тоді цю вашу
Галина Андріївна, що
Ми
кімнату.
як їх прийняти, щоб вони не ображалися?
зустрінемося з Конрадом, тоді йому передамо все.
До побачення вам.
До побачення, я дуже вам вдячний.
До побачення вам.
Щасливої дороги!
Я дуже вам вдячний.
До побачення вам.
Щасливої дороги!
А так не на камеру вам просто скажу. Попросіть інспектора, тут машин багато. Як один інспектор продасть ваш свій автомобіль, то вам тут хватить ноутбуків купити на всю організацію.
Я знаю, що ви мене засняли. І я знаю, що ви... І я знаю. І я знаю, почекайте.
Повірте мені. Чекаю.
Почекайте. Можна вас на хвилину?
Можна. А що тільки мене?
Можна вас на хвилину?
Та не то, що багато балакаємо. Ну, людина журналіст.
Виключіть, будь ласка.
Йдемо до МЦК.
МЦК скоріше немає.
Одну секунду.
Ні, Почекайте, почекайте. Почекайте, будь ласка, я хочу з Юрою поговорити.
Та це якийсь кошмар, то якась хвора жінка, розумієш, вона якась артистка.
То в нього камера є на крайняк. Та артистка, артистка, це просто бесполезно говорити.
А чую? Алло. Шановна! Пам'ятаєш, ти був з моєю сестрою Мацака? Він казав, що він мене в будь-який момент прийме.
Угу. Угу.
Ідемо зараз до нього.
Ідемо?
Ідемо. Ідемо зараз.
До речі, запитаємося по драгерах, він обіцяв нам повідомити, коли появляться драгери.
Так. Шановна! Знімай.
Я знімаю.
Знімаєш? Знімай, тому що це якась хвора. Ти зняв, як вона мене відштовхувала з кабінету?
Мало має бути.
Ні, хто ви то?
Молодець. Ось там камера, бачите?
Я бачу.
Уважно. Уважно.
Ну, я просто кажу, то не моя річ, я навіть не можу близько вам сказати.
Віддай мені мою камеру.
З другої сторони,
Хвора людина чи що? Мицак працює сьогодні? Йдемо до Мицака.
ну, то не треба було робити.
Пішли до Мицака, Юр. Він обіцяв, що він мене прийме в будь-який момент.
Все, пані Тетяно, до побачення.
Я йду.
Ти пам'ятаєш Конрад? Конрад.